У нічному небі золоте відерце, задивився місяць в лісове озерце, очерету списи шелестіли грізно, одиноким душам навіть в небі тісно. Закохався місяць в королеву квітів, закохався одразу, сам він не помітив, у його обіймах лілія пливла, і стікали ночі, як вода з весла.
Шановні друзі, для вас зараз прозвучить перша моя пісня, яка називається «Осінь, що вже не поверне».
Останні айстри горілиць зайшлися волем. Ген килим, витканий з птиць, летить над полем. Багдадський злодій літо вкрав, багдадський злодій. І плаче коник серед трав, нема мелодій.
Осінь, згадалось все жовтневим падом листок ранній. Осінь, і спогад цей живе. Стиха листок несе в останню путь печаль останню. В осінь вже не поверне. Разом з нею закружить вітер, будь моєю, шепоче вітер золотаво, поманить снами, вже настала, вже поруч з нами осінь, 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 що вже не поверне.
Часто весела буваю, можливо, вина, то я Буває прийде, я сумую за
Все, що всередині рветься назовні, емоції сильні такі невимовні, та є та любов, що усе покриває, та є та любов, що свого не шукає, любов твоя, Боже, серце моє, любов твоя, Боже, ніколи не перестає.
наповнює
Я буду виспівувати, Господи, імення Твоє, за те, що любов твоя ніколи не перестає.
Запрошення ми підготувалися, і це наш дебют вперше. Тому колискова, яку співає тато.
Вітре, чого ти так злишся, вихре, жбурляєш холодним, грізною птицею мчишся, вовком гасаєш голодним, грізною птицею мчишся, вовком гасаєш голодним. Наша убога хатина ледве за землю держиться, спати вже хоче дитина, хоче, та бурі боїться, спати вже хоче дитина, хоче, та бурі боїться.
Я не бачу більше твого неба, я не знаю, кому так треба. Я не вмію рахувати твої зорі, я чую тільки плач кита, В морі, десь там в тихому, тихому океані є мій безлюдний острів. Десь там в тихому, тихому океані я забуду про своє кохання. Я забуду про своє кохання. Я забуду про своє кохання.
Я прийшов додому, падав сніг, я присунувся додому без задніх ніг. Я почав роздягатись і упав у сінях, і я тут затанцював рок-н-рол на колінах. Вона була у барі і сиділа біля столу, потім ступила два кроки і упала додолу. А подруги кричали: «Піднімайся, Зіна!» А Зіна танцювала рок-н-рол на колінах.
Я залишаю тебе, може статись назавжди. Доля, проклята доля, що зі мною робиш ти. Сльози розлуки вкриють моє стомлене лице. Як тебе пригадаю, рідне серденько моє, будуть минати роки нескінченні в чужині. Там не забуду тебе, не забуду, рідна, ні. В снах своїх бачу, як тебе цілую я. Знаю, мене чекаєш, вірю, доля ти моя. Коли тебе побачу знову я, кохана, ніжна, мила, чарівна, не в мріях доторкнуся твоїх рук, ми більше не пізнаємо розлук.
Але сталося так, що місяць назад я переглянув відео у мене є з минулорічного фестивалю і запало якось в душу з побажання журі підготуватися краще для всіх конкурсантів і прийти з тематичними піснями. В тому і перевага нас, авторів і виконавців, що якщо сьогодні пісні немає, завтра вона вже є. Тобто на другий день з'явилась пісня, яку я хочу показати першою.
Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Чи вузька стежка поміж трав, чи смуги автостради, у світ пригод так радо ведуть всіх, чий час настав від побутових справ втекти. Гітара, друзі, небо край, запрошують мене, співай. Я не можу не піти, нам вдома не сидиться, вечеря з телевізором не те, що пісня візборна, що у серцях гніздиться, коли підспівують птахи, ту пісню всім знайому радіють з нами дітлахи, що вибралися з дому. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла. У вік комп'ютерних тенет по сайтах ми блукаєм, видовищ все шукаєм, та не замінить інтернет побачить справжніх і живих. З цілющою природою, перед чиєю вродою весь світ у паузі затих. Нам вдома не сидиться, вечеря з телевізором не те, що пісня візборна, що у серцях гніздиться, і знов підспівують птахи ту пісню всім знайому, а ми рахуємо зірки у небі у нічному. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла.
Люди, продайте фабрики і купіть Білет плацкарту. Ми поїдемо в експедицію туди, де цвіте синя папороть, туди, де цвіте.
Місяць у небі і очі мов зорі, я тебе люблю. Якби так просто в цьому зізнатись, відкрити душу свою, якби так просто з пораненим серцем не зазнавати страждань, вірити в щастя, в добре майбутнє, прагнути добрих бажань. Якби я знала, що знайду лише біль, я б не любила і я б не кохала від твоїх іскорок палючих очей погляд свій кожного дня відвертала. Якби я знала, що так буде колись, я б не писала романи для тебе, зорі у небі вогнями зайнялись. Мені позбутись кохання так треба, так треба. Я не хочу більше йти туди, де нема сонця, нема світла і не живе любов. Я знайду колись свою мету і віднайду свободу в крилах своїх знов. Місяць у небі, очі мов зорі, я тебе люблю.
Якби так просто в цьому зізнатись, відкрити душу свою.
Ну що ж, у нас сьогодні вже повністю наша номінація «Авторська пісня» закінчується і співана поезія. І я думаю, що зараз варто поаплодувати абсолютно всім учасникам, які сьогодні виступали на цій сцені.
Дуже цікавий концерт, дуже цікаві виконавці. В кожного, як то кажуть, своя є родзинка, в кожного є свій, ну, це такий безпосередній творчий потенціал. Я хочу запросити Ігоря Івановича Баранюка.
Ну, це приємно, звичайно, дуже приємно мені, бо я був на багатьох різних фестивалях, і всесоюзних в тому числі. І «Молоді голоси» дуже давно, 30 років тому. А тому це все дуже приємно дивитись. От хочеться сказати комусь, сказати хочеться такі ніжні, теплі слова. Нехай, може, якась часто звучить абсурд для стороннього, ну, слухача. Не всі розуміють тексти, але відчувається, що кожна людина намагається, будучи не поетом, не письменником, намагається вкласти частинку своєї душі.
Наград же в саду, наче листу, наче яблук, грушок і вишень, лиш би стачило кожному хисту, лиш би стачило пазух, кишень. Виноградарі, праведні душі світять з неба праочі зорі. То не зорі, то ген наші душі виглядають нас там угорі. Тут ми ходимо всі цвіркунами, хорохоримось, ніби святі, за медалями, за орденами. Ладні йти, мов по дівку в свати, за медалями, За орденами.
Ладні йти, мов по дівку в свати.
Розкидала квіти нам земля мати, по полях і садах дарувала, як синам і дочкам, щоб було де зростати, гартувала вона дух і совість роками, щоб ми всі по ній пройшли чесними, чесними ходами ми плиньмо разом крізь літа, летимо за небо краєм, там на обрії наш стяг, відтіля ми все здолаєм, це немов би у вісні, з висоти, як на долоні, чисте поле, битий шлях, все неначе у полоні.
Той стримати слова не може, а той егоїст перехожий, куди не дивися, то всюди ми не ідеальні, бо люди недоліки завжди у кожного були. Та дуже важливо, щоб ми не забули, що є та любов, що усе покриває, та є та любов, що свого не шукає. Любов твоя, Боже, ніколи не перестає. Любов твоя, Боже, наповнює серце моє. Я буду виспівувати, Господи, імення Твоє, за те, що любов твоя ніколи не перестає.
Життя пройде, як одна мить історії. Ніхто не скаже, що прожив без горя. Мов кораблі долають хвилі на віддалі двох берегів. У пристані стануть щасливі, мов перелітні птахи у гнізді.
Як в дорогу життя покличе, вирушаючи в невідоме, древнім луцьком маршрутом звичним, ще пройдусь я, як вийду з дому, в покровителя Миколая. Попрошу я благословіння і не втратити, щоб терпіння, десь далеко там заспіваю. Де гніздо моє скинув тому, сперечатись ніхто не буде. Добре десь та найкраще вдома, там, де рідна земля і люди мають честь таку кожним ранком привітатися з Луцьким замком, чудо міст чудес України. В небо дивимось ми єдине, полюбили цей край лелеки. Їхні долі, як долі людські, ми долаєм шляхи далекі. Поведуть все ж вони до Луцька, ось і вдома я повернувся. Залишились всі перешкоди десь позаду, і в нагороду теплий день мені посміхнувся. Де гніздо моє скинув тому, якби доля не ворожила, а дорогу пройти додому є бажання, знайдеться сила, ще й відвідати ті святині, що благають нас на Волині, в місті древньому понад Стиром, жити в злагоді, жити з миром.